Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господи, помолімся. Ще молимось за упокій померлих слуг Твоїх, всіх, за кого сьогодні ця жертва приноситься, всіх, кого сьогодні поіменно споминай, за блаженний спокій Господа і помолімся. Щоби простилися їм всяку прощення вольному, невольному Господу помолімся. Щоб вони були прирічені до Авраама, Ісака, Якова, Господи, помолімся. Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому, Господи, помолімся. Що вони унаслідували безсмертне на небесах царство, Господи, помолімся. Що вони стали спільниками безперестанної радості Дух Святий, Господи, помолімся. Що визволиться нам від всілякої скорби, гніва нужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святим, поминувши самі себе один одного все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх всіх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Алілуя, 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 блаженніших вибору прийняв Ти, Господи. Алілуя, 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 і пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, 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 глибиною мудрости чоловіколюбно все управляєш, і корисне всім подаєш єдиний Творче. Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця й будівника й Бога нашого. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Тебе істину пристанище маємо, і молитвенницю благословятному до Бога, яко ти родила єси, Богородице безневісна, вірний спаса. Блажені непорочні в путі, що ходять в законі Господнім.
Господи, душі слуг Твоїх.
Блаженні, що зберігають свідчення, всім серцем шукають Його.
Господи, душі слуг Твоїх.
Добре для мене закон уст більше, як тисячі злата і сребра.
Господи, душі слуг Твоїх.
Руки Твої збудували мене, і сотворили мене, і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Бо якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді б я загинув у смиренні мої.
Не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене.
Твій спаси, спаси мене.
Господи, спаси душі рабів Твоїх.
Світильник для них мій закон, Твій світло для стежок моїх.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Я відкрив уста мої, дихнув, бо заповідей Твоїх прагнув.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Споглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені.
Я заблудив, як овеча погибле, шукай слугу Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Упокой, Боже, слуг Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших слуг Твоїх упокой, незважаючи на всі їх прогрішення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Трисяйні з єдиного Божества, благочесно співуємо, кличучи, святий си Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Радуйся, чистая, що Бога породила на спасіння всіх.
Амінь.
Через тебе людський рід знайшов спасіння, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая і благословенная.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Ще й ще ми, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій всіх померлих слуг Твоїх, що їх ці дні споминаємо, що за них ця жертва приноситься, і щоби проститься вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся, бо Ти є воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх, всіх, що їх всі дні споминаємо.
Господи, помилуй.
Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Поміни, Господи Боже, померлу Боже Катерину, Марію, Раїсу, Богдана, Івана і за всіх рідних, за всіх, хто загинув за Україну і за упокій отця Андрія, отця Ігоря, Володимира, Івана, Марію, Євстахія, Євгенія, Мирона, Людмилу, Михайла, Любу, Зою, Теклю, Ларису, Зиновія, Ольгу, Олега, Анатолія, Григорія, Ігоря, Михайла, Ольгу і Миколая, і за померлих слуг Божих
Амінь. Упокой спаси наші праведними слуг Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благий на прорічення їхні волі невольні, і всі свідомі, і несвідомі людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Діви засяяв ти світові, Христе Боже, і сині світло нею показав і помилуй нас.
В'ячеслава, і за померлих слуг Божих Степана, Катерини, Ганну, Дмитра, Василя, Марію, Ольгу, Марію, Василя, Марію, Розалію, Івана, Анну, Марію, Анну, за душі в чистилищі, за душі ненароджених дітей, за упокій рабів Божих Степана, Марію, новопреставлену Лілію, Лідію, новопреставлену Олену, новопреставлену Катерину, новопреставлену Олександра, Василя, Івана, Лілію, Григорія, Параскеві, Олександра, Григорія, Андрія, Ганни, Михайла, Михайла, Людмилу, Віктора, Ганну, Ганни, Дмитра, Софії, Олександра, Валентини, Поліни, Любови, Йосипа, Теклі, Ярослава, Євдокії, Юрія, Григорія, Антоніну, Степана, Марію, Володимира, Олександра, Надії, Василя, Юрія, за померлих Володимира, Катерину, Лену, Богдану, Лену, Агафію, Захарія, Ярославу, за всіх померлих воїнів, а також за воїна Антона, за всіх воїнів, що загинули, за Царство Небесне для Анатолія, Валерія, Оксани, Василя, Степана, Анни, Євдохи, Алли, Віктора, Бориса, Лідії, Руслана, Миколая, Миколи, Лідії, Івана, Марії, Олександра, Сергія, Єфросини, Василя, Дмитра, Віктора, Олексія, Віталія, Василя, Андрія, Марії, Євстахія, Анну, Станіслава, Лілію, Олександра, Олександра, Симеона, Надію, Антонію, Олену, Катерину, Тетяну, Катерину, Франика із сестрою Христиною, Федора, Василя і Дмитро.
Як по суші пройшов Ізраїль, у безодні стопами бачив і гонитись фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співаймо. Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що возніс рік вірних Твоїх благий утвердив нас на камені сповідання Твого. Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воістину все суєта, а життя тіні сон, бо даремне турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в гріб селимося, де вкупі царі і ниші, тому, Христе Боже, спочили слуг Твоїх у покой, як людинолюбний.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всесвятая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй мене.
Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква, пристойно взиваючи, від помислу чисто, Господі празнуючи.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі спочилих слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши кличу до Тебе, возведи вітріння життя моє много милостивий.
Амінь. Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душі слуг Твоїх, де немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.
З надгробним риданням
Риданням співаємо пісню. Алелуя, алелуя, співаєм пісню. Алелуя.
Розсудайний оточений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, при неволу мучителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бо людям неможливо видіти, на нього чи на ангельське не сміють дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово плошенне, його величаючи з небесним воїнством, тебе обвелажаємо.
Дивний Бог у святих своїх Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі спочилих слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю,
Амінь. Величати блаженною тебе, Богородицю, присноблаженною пренепорочну і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
присно блаженною і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
З духами праведних померлих, душі рабів твої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, людинолюбний.
У твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний.
Ой, душі слуг твоїх, бо єдиний людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі слуг Твоїх упокой.
Що Ісус розрішив закований, сам душі твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків.
Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі її.
Амінь. Діво, що Бога без імені породила, моли, що спаслися душі її. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій усі жертви війни і за всіх загинувших воїнів, захисників України, за всіх цивільних і за всіх померлих, що їх сьогодні поіменно споминаємо, за всіх померлих тут уписаних, і щоби проститися їм вся прощенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі їх, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолімся. Бо Ти є воскресення життя і упокій померлих слуг Твоїх, усіх загинувших воїнів, всі жертви війни, і за всіх померлих слуг Божих, що їх сьогодні поіменно споминаємо, нехай їх душі в оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх впокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спеною подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо померлим слугам Твоїм, усіх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, і померлих слуг Твоїх, владику Софрона, владику Павла, владику Миколая, і всіх померлих священників, і всіх померлих з моєї родини, всіх, кого сьогодні споминаємо, сотворим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная
зі святими упокой, Христе, пам'ять.
пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові, в ділі, що в думці, і помислі, що вдень і вночі. Все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нехай з Богом спочивають.